Доброго дня, з вами адвокат Вадим Володарский. Я спеціалізуюся на справах, пов'язаних із Д Т П та іншими пов'язаними з експлуатацією автотранспорту. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу зміну, яка на нас чекає з нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дія нового закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Насправді досить багато змін, які будуть стосуватися нас як пересічних водіїв і також можливих потерпілих від дорожньо-транспортних пригод. Закон вступає в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за винятком деяких положень. Про це ми ще поговоримо. Залишаються у дії старі поліси страхування цивільно-правової відповідальності, тобто ті, які укладені до дві тисячі двадцять п'ятого року, договори вони зберігаються, вони діють, але на е, тих умовах, які відповідно були, які є зараз, які були до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто можна буде продовжувати експлуатувати ці транспортні засоби, але відповідно будуть і виплати за старими правилами у разі Д Т П. І є ще одна важлива деталь, на якій ми трохи пізніше зупинимось. Що нового, власне, у самому цьому законі? Ну, я зупинюся на тих моментах, які стосуються саме звичайних водіїв, власників транспортних засобів, які будуть змушені ці договори укладати і під них підпадають. Перше, зберігається право вибору страхової компанії, тобто ніхто не може примушувати страхуватися у е, якійсь конкретній е, компанії. Але якщо зараз до дві тисячі двадцять п'ятого року у нас визначений розмір страхової премії, тобто вартість полісу, практично е, жорстко у цифрах законодавством і моторним транспортним страховим бюро, з дві тисячі двадцять п'ятого року цього не буде, буде визначатися відповідно вартість полісу самими страховими компаніями. Дуже багато хто побоюється, що різко зростуть ці тарифи, особливо враховуючи те, що збільшується також і ліміт відповідальності страхової компанії, тобто можливість максимальної страхової виплати. Чесно кажучи, не певен я, що відбудеться якийсь різкий ріст цін, тому що якщо хтось звертав увагу у випадках, коли укладається додатковий договір страхування, тобто заради збільшення страхової суми, як, ну, щоб забезпечити себе від відповідальності, від, від відшкодування шкоди у разі, якщо шкода від Д Т П буде більшою, ніж ліміт страхової компанії зараз, то, як правило, це додаткове страхування є значно дешевшим, ніж, власне, обов'язкове. Ну, страхові компанії, звичайно ж, знають, чому вони так роблять, все у них прораховано. І я думаю, що навряд чи саме по собі зростання ліміту відповідальності, враховуючи, що буде конкуренція між страховими компаніями, навряд чи це призведе до якогось різкого зростання цін. Важливий е, момент, що якщо зараз є пільгові категорії е, громадян, які можуть експлуатувати транспортні засоби приватні без е, наявності взагалі страхового полісу, і виплата відбувається у разі Д Т П з їхньої вини за рахунок моторного транспортного страхового бюро. Цей порядок за новим законом змінюється, зберігаються пільги для е, учасників бойових дій, для осіб з інвалідністю першої та другої групи і для осіб, які керують транспортними засобами, належними інвалідам першої групи у їх присутності. Але якщо раніше це були, ну і на даний момент, поки це зберігається, можливість керувати транспортним засобом без страхового полісу, з дві тисячі двадцять п'ятого року такої можливості не буде. І, відповідно, ці особи мають укладати договори страхування цивільно-правової відповідальності, але для них діє знижка у розмірі п'ятдесят відсотків вартості такого полісу. Причому, якщо, як я вже казав, старі поліси, укладені до вступу в дію цього нового закону до дві тисячі двадцять п'ятого року, продовжують діяти, то от ці пільгові категорії з дві тисячі двадцять п'ятого року будуть зобов'язані для експлуатації своїх автомобілів укладати відповідно договори, тобто вони їздити без полісу страхування цивільно-правової відповідальності вже не зможуть.
Що є ще важливим, це наявність так званого прямого врегулювання. Тобто у разі, якщо сталося Д Т П з участю двох транспортних засобів, то власник пошкодженого транспортного засобу, ну, якщо він, звісно, сам має поліс, він може звертатися до своєї страхової компанії, не до страхової компанії винуватця. Чому це важливо? Тому що зараз багато автовласників думають, ну, я придбаю поліс будь-якої страхової компанії, там, де знижки, там, де вигідніше мені, бо це стосується не мене, це стосується, можливо, постраждалого від моїх дій. З нового року так робити буде невигідно і треба буде враховувати, зокрема, репутацію страхової компанії, тому що можна буде звертатися, якщо ви постраждали від Д Т П, не до страхової компанії винуватця, а до власної. І, відповідно, ви обираєте ту страхову компанію, яка все-таки не має поганої репутації, яка не відмовляє безпідставно у виплатах, бо, на жаль, є з деякими компаніями така проблема. Найпоширеніші випадки виплат страхових – це оплата лікування від постраждалих від Д Т П і у випадку пошкодження транспортних засобів. Ну, власне кажучи, оплата лікування, вона приблизно так само і залишається на підставі документів про вартість такого лікування і е, необхідності даних витрат, підтверджених е, закладом охорони здоров'я. Ну, коли лікування здійснюється закладом охорони здоров'я, тут, як правило, проблем не виникає. Виникають е, іноді проблеми, коли людина лікується там сама, е, придбає якісь там препарати, шприци, там якісь матеріали медичні і так далі. Це все має бути визначено у медичних призначеннях. Ця проблема є, тому що буває, що страхові компанії відмовляють у виплаті витрат, які вважають непідтвердженими медичними закладами, і ця проблема може залишатися і відповідно за новим законом. Щодо транспортних засобів. Ну, по-перше, залишається той же самий принцип, якщо ремонт транспортного засобу дорожчий за його залишкову вартість, транспортний засіб визнається знищеним, тобто так званий тотал.
Це насправді іноді буває проблемою, якщо людина все-таки хоче цей транспортний засіб відновити, або він є їй там дорогий як пам'ять, або це рідкісна модель якась, яку знайти в Україні для заміни є проблематичним чи неможливим. Але, на жаль, оцей принцип, коли фактично у випадку, коли транспортний засіб відновити технічно можливо, але експерт чи оцінювач вважає, що нерентабельно, людину, по суті, позбавляють права власності. Ця проблема є зараз і вона, на жаль, залишається. Але вирішується, принаймні частково, проблема щодо ремонту транспортних засобів, тому що за діючими зараз правилами враховується так званий знос. Тобто, якщо транспортний засіб старий, для, яким чином визначається ця сума? Вартість робіт і вартість матеріалів повністю враховується, а вартість деталей, які підлягають заміні, враховується з урахуванням зносу. А цей знос для старих транспортних засобів може сягати іноді сімдесят відсотків. Тепер буде принцип інший, буде враховуватись при оплаті такого ремонту необхідність заміни деталей, але якщо транспортний засіб до п'яти років або на гарантійних зобов'язаннях, то відповідно будуть враховуватись вартість деталей, які допущені виробником. Якщо це транспортний засіб старий, не на гарантії, старший за п'ять років, то може враховуватись вартість деталей, як вказано у законі, що відповідають технічним характеристикам транспортного засобу. Тобто це можуть бути запчастини, призначені для цього транспортного засобу, бо забороняється зміна конструкції або невідповідність правилам дорожнього руху, але не оригінал. Ну, знов таки, як це будуть рахувати, покаже практика, тому що можуть у таких випадках рахувати, ну, скажімо так, не гірше китайський неоригінал. Це те, що є основним для розуміння автовласників, до чого їм готуватися під час дії нового закону. Знов таки наголошую, що ті, хто має зараз договори страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів, вони можуть їздити із цими договорами до закінчення строку їх дії. Ті, хто має пільги і зараз їздить взагалі без е, полісів, Вони з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мають укласти договори, хоча на, мають право це зробити відповідно на пільгових умовах. На жаль, не надано якогось переходного періоду і необхідно буде це е, зробити. Ну і е, кажуть дуже багато про е, власне зростання е, ліміту відповідальності до е, однієї цілої трьох мільйонів євро. Обговорюється це, але наголошую, це не одразу все буде відбуватися. Це прив'язано у законі до е, вступу України до Євросоюзу, а е, сам ліміт відповідальності він буде поступово підвищуватися з року у рік. Тобто не одразу буде е, цей, ця відповідальність страхової компанії у розмірі одна ціла три десятих мільйонів євро. Тому ще деякий час, мабуть, все-таки додаткове страхування для збільшення ліміту страхової виплати буде залишатися все-таки актуальним для тих, хто хоче себе убезпечити від претензій, власне, на свою адресу з боку потерпілих. Ми вже говорили про те, у яких випадках, власне, відповідає страхова компанія, у яких випадках може бути пред'явлений позов про відшкодування шкоди до самої особи, яка застрахувала свою цивільну відповідальність. Дивіться відео, яке вже є у нас на каналі. Ну, це основні моменти щодо нового закону. І, звісно, бажаю кожному, щоб це у житті все знання нікому не знадобилося.